Я дуже надіюсь, я дуже сильно надіюсь, що пам'яті на телефоні хватить. Тому що я поняття не маю, як завжди, про що я буду з вами розмовляти. Фокус. Який в сраку фокус, коли ніц не видно. От ніц треба під... Чи не треба? Я чисто як фіранка буду. Сейчас попробуємо. Опа. Нехай. Всім привіт! З вами Missa, авторка манги Дитя Всесвіту, різних мальописів, ілюстраторка колишня. Хоча ілюстраторство вона завжди в душі, завжди з нами, завжди в скетчах, вона поруч, поблизу ходить. От, інколи анімую, займаюся створенням своєї історії, та, що в мене зараз на стіні висить. Якщо вам цікаво, буду з вами пити каву, і ви зі мною пийте каву. Ми погнали! Що з нового в моєму житті? Це новини з Курську. Знаєте, трошечки, трошечки радості мені е, в душі не заважає. От трошки додає мені такої атмосфери і щастя, і всього решта, тому новини з Курська кайф. Я пройшла Кену, неочікувано на стрімі. Е, думала, пограю, як завжди, бо тому що я не могла пройти одного боса. Мені дуже тяжко було від нього телепортуватися, а потім виявилося, що він один з кінцевих, і я дуже швидко пройшла. Кінцівка мені дуже сподобалася. В принципі, вона мене надихнула на один е, сюжетний нюанс в моїй історії, який зараз якраз стоїть на столі, можна наблюдати. От, це дуже прикольна кіно- кінематографічна штучка. Дуже класні кадри. Мені подобається сюжет. Е, правда, він був по-англійськи, і я його не дуже сильно розуміла, але це краще, ніж, е, ну, типу, російською, е, чесно. От, е, тому в мене з пройдених ігор точно е, Ratchet і Clank і Кена. Ну, Hogwarts Legacy в мене там під кінець вже доходить, але я не хочу завершувати. Я знаю прекрасно, яка там кінцівка, бо я дивилася проходження, тому я віддалю цей момент, не хочу. Попри те все, що я завжди вибираю режим історії, тому що моїх нервів не хватає на те все, щоб я проходила. От, тому в мене дописана історія по кадрах, в мене сорок з чимось сторінок контуру є, і я завершила один проектик.
Е, я покажу декілька сторінок зараз вам, але я не буду детально про нього розповідати, тому що згодом будуть окремі на це новини. От, і відповідно в мене на порозі ще один проект. Е, благо видавець мені дозволив е, трішечки гратися зі стилем. Мені це дуже подобається, тому що коли довгий час маєш свій пайплайн виконання, е, і ти прекрасно розумієш, що після цього йде ото, після того йде це, воно не дає можливість експериментувати і робити щось нове. Тому мені дуже-дуже сильно подобається цей е, новий подих. І пере-, переходимо на новину з тим, що я пережила своє день народження, о благо декілька днів святкувала, тепер мені двадцять шість, і я пережила своє день народження, отримала купу подаруночків. Я в захваті від них, і дай Боже мені часу і сил, і всього, що мені потрібно для того, щоб це зробити і використати їх по повній. По-перше, в мене подарили мені тарошку, тарошку Топі. Хто не знає, є Шаразде, е, я вам відео супровід кину. Дуже прикольні, дуже стильні для натхнення і розглядання, саме те, що треба. Ну і дівич вечора якогось. Дуже е, класні зображення в його стилі з певною кольоровою гамою. Ну, я вам там покажу, якщо в мене буде сили намонтувати. Що з новенького? Звісно, всі подарунки я не покажу, але в мене є те, що точно я покажу. Sky Doll, значить, небесна лялечка, Барбучі і Канепа. Е, стилістика інтересна, вона е, переважною кольоровою гамою в жовте, зелене і рожеве, що додає надзвичайного якогось такого, знаєте, художники зрозуміють, люди, які малюють, атмосфери додає, якогось присмаку, коли читаєш, асоціації, фльору, враження. От. Прикольно, малюється яким чином? Малюється олівчик, потім колоризація поверх з різними шарами змішування, і виходить те, що виходить. Інколи зовсім не видно, що це був олівець, а інколи видно. Коротше, дуже прикольна штука. Взяла собі для натхнення і, відповідно, для моїх наступних робіт, експериментів і вражень. Я таке люблю, в мене такого багато. Е, допустим, Допустимо, це також олівчиком, скоріше всього, малювалося, тому що, дивлячись на а, те, як воно виглядає, там не видно чіткого контуру. От, тому експериментувати з різними е, стилями і е, матеріалами це дуже прикольно. Тим паче, е, в мене були дуже такі переживабельні вайби за те, що е, була вимога видавця, щоб мій стиль е, був впізнаваний і лишалося щось таке, що мене характеризує. І я зрозуміла, що те, як я бачу, я все одно переношу однаково, те, як я передаю світло і тіні, я все одно передаю однаково. І матеріали це всього лиш десь, ну, тридцять-двадцять відсотків в залежності, е, в залежності від того, наскільки це показати. Тобто, наскільки це передати і наскільки підкреслити інак, інакшість матеріалів. А, тому що е, в мене тут, здається, ось тут, е, перший експеримент по, по цьому є е, олівчик, туш і, і олівчик, туш і контур, а потім оброблюється, і майже не видно, що я там щось змінювала насправді. Але відчуття новизни, воно присутнє. Я зробила тільки два вірші, тобто в мене ще по плану буде тринадцять віршів, які я буду робити на нову збірку. Вони будуть похожого стилю, як і новенького. І тоді я вже зможу до кінця зробити якийсь висновок, чи це впливає, чи не впливає. Ну, експерименти повинні бути. А в моїх планах зробити одне цікаве відео, але воно буде дуже-дуже далеко про виконання, про те, як я роблю, і я хочу зробити прям цілу серію. Я не знаю, можливо, мені робити відео прям як я зараз роблю, в процесі самого створення, ніж потім, тому що я щось можу забути. От що я. Я ще між цим і цим вагаюся, чи мені під кінець а, процесу, коли вже все буде готове, чи мені впродовж процесу знімати відео. Я не знаю. Якщо ви <laughs> знаєте або е, думаєте, що вам щось більше подобається, то напишіть, тому що зворотній зв'язок важливий, Не мовчіть в коментах, діліться. Ну, типу, мені дуже важливо розуміти, куди мені рухатись. Я знаю, що мої е, глядачі і мої олди з трансляції зараз мені будуть писати, а де огляд на Clip Studio, але воно буде, ну все буде, все буде потрошку, я не можу все зразу. В моїй голові надто багато подій і, за, і завдань. І думок. О, низький заряд. Добрий день. Тако. Е, в принципі, можливо, я на цьому буду завершувати, а можливо і ні. Це все залежить від того, чи довге відео буде, чи ні. Опа! Я надіюсь, що вам це відео сподобалось, тому що мені сподобалось. Я сіла поговорити, сіла, виговорилась, розказала, що в мене нового, зроблю тут якісь естетичні вставочки по ходу відосика, і я надіюсь, вам сподобається. Тому дякую, що зі мною були. З вами була ваша Missa. До зустрічі! Також з нового, що я не показала, я зробила артець зі Снейпом чи Снегом. Я не знаю, як правильно говорити, але в мене був сезон перегляду Гаррі Поттера. Того в мене тут і Hogwarts Legacy був, і Гаррі Поттер, і багато Стічей. Стічей багато, багато Стічей не буває. Стіч мого дитинства. Подаруночок, подаруночок, подаруночок. Па-па!